Розкажу, що було, що є, що буде, чим серце заспокоїться.
Розповімо про долю України, про нашу найближчу перемогу. Про вас розповімо, про ваше здоров'я, щастя та ваші подорожі.
А цей ліцей шістнадцятий чекає процвітання.
Та Україна наша вступить в Є С.
Спортивна зала ліцею номер шістнадцять імені Володимира Козубняка перетворилась на торгівельний майданчик. Нині тут благодійний ярмарок.
Сьогодні ми продаємо кекси, сосиску в тісті, горішки, воду і продавали бутерброди з салом, які розійшлися буквально за п'ять хвилин.
Їжу та канцелярію пропонують придбати учні восьмого А класу. Кажуть, ціни помірні.
За п'ятнадцять гривень ви можете придбати у нас кекс. Також за дванадцять у нас є горішки. За двадцять п'ять можете придбати дуже смачну шарлотку з яблуками. Також у нас є печиво за двадцять гривень. Це конвертики з яблуком, а це звичайне солодке печиво.
На ярмарку є і костюмовані герої. Школяр Руслан у ролі козака.
Нагадати всім е, е, про козацьку славу та, е, та я фоткаю за п'ять гривень. Тому я так виглядаю в козацькому строю.
Ярмаркували у ліцеї два дні. Перший – за прилавками розмістились учні п'ятих-одинадцятих класів. Наймолодшим допомагають батьки.
Підтримуємо ініціативу дітей, тому що вони хочуть робити добрі справи, і ми, батьки, завжди стоїмо горою за них, допомагаємо їм і продавати, і здачу давати, і асортимент забезпечили сьогодні залюбки.
Ярмарок організували, аби підтримати військових. За словами учнів, подібні заходи у ліцеї проводять декілька разів на семестр.
Тут а, дуже смачні, ну, желе такі, ще й недороге, це дуже добре. І людей багато, але на всіх вміщається їжі.
Придбала оцей високопатріотичний торт, тому що наші діти настільки мотивовані, що оці колоски, ці квіточки, це як молоді, ми кажемо, що покоління наше. Ми все це вкладаємо для нашої загальної перемоги. Миру, слава Україні!
Мені цей ярмарок дуже важливий, тому що я знаю, що всі кошти, які зібрали на ньому, йдуть на потреби З С У. А мій дідусь обороняє нас в лавах П П О.
За два дні учням ліцею номер шістнадцять імені Володимира Козубняка вдалося вторгувати понад сто дев'яносто одну тисячу гривень. Усі зібрані кошти передадуть активістам благодійного фонду «Волонтери Поділля».
В мирний час, звичайно, хотілося б, щоб це була там збір на якусь допомогу, яка яку потребує школа. А зараз зрозуміло, що це збори на дрони, на техніку, на автомобілі, на колеса до автомобілів наших хлопців і дівчат, які в Збройних силах України. Тому такі ярмарки у нас зараз почастішали і організовуємо ми їх для усіх категорій учнів. Лише розділяємо в окремі дні, тому що багато дуже дітей хочуть брати участь у таких ярмарках.
Кошти волонтери направлять на виготовлення F P V-дронів. Коли бойові пташки будуть готові, школярі зможуть їх підписати. Олександра Семенюк, Павло Романюк. Новини міста.